Той, хто шукає Господа, не залишиться без хліба і води. Про цю чудову обітницю поговоримо сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Часто нам здається, що Бог творив чудеса лише в біблійні часи, але справжні чудеса відбуваються і сьогодні. Альберто Тім у березні дві тисячі чотирнадцятого року відвідав адвентистську місію в Набі Ангола. Він розповів, що за сімдесят п'ять років до того на цій великій території проживало близько сотні членів церкви. Під час сильної посухи врожай не вродив, і вони залишилися без їжі. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дружина керівника місії запросила місцеві сім'ї на особливу зустріч. Вона пояснила ситуацію і запевнила, що Бог, як і раніше, може забезпечити їхні потреби так само, як він робив це для Ізраїля в пустелі. Після молитви її п'ятирічна донька вийшла на двір і незабаром повернулася з повними руками чогось білого, що вона їла. Коли її запитали, що це, вона розповіла, що зустріла шістьох європейських чоловіків, які сказали їй, що Бог почув їхні молитви і послав манну. Манна продовжувала падати у великій кількості аж до наступного врожаю. Коли сільське господарство відновилося, вона ще з'являлася, але вже в менших кількостях. Однак, коли адвентистську місію захопили революціонери, манна перестала падати. Вона знову почала з'являтися лише після того, як уряд Анголи повернув власність церкві. Герсон Пірес де Араужо передав зразки манни до лабораторії мас-спектрометрії в Державному університеті Кампінаса, Бразилія. Аналіз показав, що вона складається переважно з цукрів, олігосахаридів, а також містить невеликі кількості азоту, оксидних сполук і металевих елементів, придатних для споживання людиною. Бог ніколи не покидає своїх дітей. Елен Вайт писала: «Наш Небесний Отець має тисячу способів забезпечити нас, про які ми нічого не знаємо. Ті, хто приймає головний принцип зробити служіння Богові найвищим пріоритетом у своєму житті, побачать, як зникають труднощі і перед ними відкривається ясний шлях». У книзі пророка Ісаї записана чудова обітниця: «Його хліб буде даний йому, і води в нього не забракне». Розділ тридцять третій книги Ісаї говорить про Божий суд над грішниками та його захист для вірних. У п'ятнадцятому-шістнадцятому віршах згадується, що праведник живе чесно, говорить правду, не бере хабарів, уникає зла.
Таким людям Бог обіцяє захист і забезпечення. Це показує, що Бог піклується про своїх дітей навіть у часи випробувань. Хліб і вода в Біблії часто символізують матеріальне забезпечення. Бог задовольняє потреби своїх вірних дітей. Псалмист писав: «Не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба». Хліб і вода символізують також духовну поживу. Ісус Христос сказав: «Я є хліб життя. Хто вірує в мене, не буде спраглим ніколи». Отже, ця обітниця стосується не лише фізичного хліба, а й духовної поживи, яка дає силу іти Божим шляхом. Незалежно від обставин, Бог обіцяє подбати про своїх дітей. Але хліб і вода будуть дані не всім, а тим, хто живе за Божими принципами. Ісус є справжній хліб і вода життя, які ведуть до вічності. шістнадцятий вірш із тридцять третього розділу книги пророка Ісаї – це сильна обітниця Божої вірності. Бог не лише фізично забезпечує своїх людей, а й духовно насичує їх, ведучи до вічного життя. Тому варто довіряти Йому, жити праведно і передусім шукати Його царства. Давайте в молитві попросимо Господа допомогти нам шукати Його більше, ніж земного хліба, і довіряти Його забезпеченню в усьому. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за чудові обітниці, які Ти нам даруєш, і що Ти ніколи нас не залишаєш. Допоможи нам завжди покладатися на Тебе і бути вірними Тобі. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди довіряємо Божому піклуванню про нас.